Мої вітання. До вашої уваги цікаві факти про пазли. Перший пазл був створений у тисяча сімсот шістдесят шостому році лондонським картографом Джоном Спілбері. Він виготовив дерев'яну карту світу, розпилявши її на шматочки. У вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях пазли виготовляли з дерева, тому вони коштували дуже дорого. Лише багаті родини могли дозволити собі таку розвагу. З розвитком технологій у дев'ятнадцятому столітті почали використовувати картон, що зробило їх доступнішими. Пазли здобули величезну популярність у США під час Великої депресії. Тоді ж з'явилася мода на обмін пазлами. У В'єтнамі у дві тисячі вісімнадцятому році зібрали найбільший пазл за кількістю деталей. Він складався з п'ятсот п'ятдесят одної тисячі двохсот тридцяти двох деталей. Одні з найпопулярніших картинок для пазлів – Мона Ліза, Зоряна ніч Ван Гога, Тайна вечеря да Вінчі. Вага пазлів з кількістю понад десять тисяч елементів складає понад десять кілограмів. Пазли – це не просто розвага, а ще й корисні тренування для мозку. Покращують пам'ять і концентрацію, розвивають логічне мислення, знімають стрес.